Ви знаєте, немає людини настільки геніальної і обдарованої, яка сиділа в кабінеті, займаючи пост міністра, народного депутата, і вона була настільки фахівець, що вона могла точково врегулювати або виправити ту чи іншу галузь, внести, як ви кажете, ту зміну для рибалок, скажімо, а завтра для енергетиків, а післязавтра для аграріїв. Такої людини немає. І це абсолютно нормально. Все цивілізований світ, і ми навіть сьогодні відходимо і вже майже <laughs> відійшли в значній мірі від якогось там управління державою якихось там об'єктів. І це нормально. Ним має управляти менеджер і фахівець. Так от, суть лобіста, ви абсолютно правильно сказали, що це вплив. Вплив на рішення, нормативно-правовий акт. Чи це наказ якийсь нормативно-правового характеру, чи це вплоть до того, що це закон, чи постанова Кабінету Міністрів. Вплив. <clears throat> Який це вплив? От, знову ж таки, це не вплив якийсь негативний, не вплив якийсь протизаконний, не тиск, не підкуп, ні що інше. По суті, по великому рахунку, лобіст – це безкоштовний консультант і безкоштовний помічник для влади. Чому? Тому що в нього є інша мотивація. Він свою заінтересованість не зі сторони влади, а зі сторони свого замовника і бенефіціара. Скажімо, будь-що ще скажімо, аграрна галузь. Є якесь питання, яке необхідно донести і пролобіювати під час ухвалення того чи іншого закону. Чи рибалок, як ви кажете, так. От практика цього лобіювання, білого лобіювання, я завжди називаю саме партнерською. Навіть сам лобіст не сформулює первинну задачу так якісно, як той бенефіціар, представник галузі, який є. А задача лобіста, почувши це, перекласти на ноти права, написати правильну поправку, далі внести це і далі вже розуміти, знаєте, це от, як я кажу, грати на нотах регламенту, в який момент яку правку подати, в якій це буде розглядатися, або де яке заперечення подати, і так далі, і так далі. Новий закон сьогодні дає ці можливості, він дає низку механізмів законних, які ми можемо зробити. Тому погоджуюсь ще з одною тезою ключовою вашою, що от лобіювання, впливи – це як закони природи. Вони були, є і будуть. Мене завжди ображає, коли до суспільства, особливо до мого суспільства, моєї нації, ставляться з таким, знаєте, ну як, пробачте, за дурників намагаються, ніби тут нічого немає, все от воно приймається, просто хтось щось надумав. Ну такого не буває. Ну якщо це якесь рішення, яке впливає на економіку, є якісь бенефіціари, якась галузь програє або виграє, от, то не треба робити вигляд, а скажіть прозоро, що от є ця галузь, якій цікаво ухвалення такого рішення. І ось є ця компанія, яка на таких умовах буде представляти це в уряді або в Верховній Раді. Подивіться, все, от вони працюють і вони йдуть. А тут же діло держави подивитися. Це підсказка і аргументація. Вона слушна, ми її приймаємо, це в інтересах держави, чи ми її відхиляємо. Але відхиляємо аргументовано. Чиновник не має сидіти, це я хочу, це я не хочу. І лобіст не має прийти і сказати, я хочу. Ні, він має сказати, подивіться, ось це вигода, ось галузь буде, ось буде більше податків, ось ми працевлаштуємо, ось ми створимо додатково 1000 робочих місць для людей, які герої прийшли з фронту. І так далі. Дискусія має бути така, лобіст не з острова, це наша нація, наша держава, і він має бути вмонтований в загальні інтереси, але представляючи конкретного бенефіціара конкретної галузі.